Привіт, ми канал "Лише ФАКТИ", де немає води, лише перевірена і цікава інформація у зручному форматі. Україна сповнена дивовижних місць і явищ, про які знають далеко не всі. Ось 5 фактів, які, можливо, здивують навіть тих, хто тут народився. Найбільша пустеля Європи – Олешківські піски на Херсонщині – це бархани висотою до 15 метрів, справжня українська Сахара. Тунель кохання. Під Клеванем є залізнична колія, заросла деревами так, що утворився природний зелений тунель довжистю близько 4 кілометрів. Місто Білгород-Дністровський старше за Рим, йому понад 2500 років. Оптимістична печера. На Тернопільщині знаходиться Оптимістична печера, найдовша гіпсова печера у світі, понад 260 кілометрів досліджених ходів. Рожеве озеро Сиваш. Сиваш у Херсонській області має солону рожеву воду і лікувальні грязі. Ці місця так лише крихітна частинка українських чудес. А про який з цих фактів ви хотіли б дізнатися детальніше? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на "Лише ФАКТИ".